Понівечені будинки, автівки та дитсадок. Найбільше постраждав Дніпровський район. Там зараз перебуває наша кореспондентка Діана Ануфрієва, яка розповість докладніше. Діана, тобі слово, розкажи, що відомо, куди були влучання, ну, що відомо на цей момент про постраждалих і руйнування.
Вітаю, Андрію. Саме тут, у Дніпровському районі, тривають ліквідація наслідків. За моєю спиною дитячий садок, у якому вибуховою хвилею розбило вікна та пошкоджено фасад. У дворі велика вирва, розбиті автівки та скло навкруги. Вирва огороджена стрічкою. Тут працюють правоохоронці, ДСНС та комунальники. Попереду ще багато роботи для комунальних служб. Потрібно прибрати скло та розчистити територію. Ми поспілкувалися з мешканцями будинку та дізналися деталі цієї жахливої ночі та чи спускалися вони в укриття. Давайте послухаємо.
Ні, в укриття ми не ходили. У нас тут укриттів не так багато, немає. От у тому високому домі, ну, тобто не було ні часу, нічого піти. Була тривога, через 2 хвилини дуже гучний вибух, затряслися стіни дуже сильно. Було таке враження, що взагалі той дом складеться. Почули, як полетіли стекла. Ми з дочкою вдома були, побіжали у ванну ховатися. От, і сиділи вже там до кінця тривоги.
3 години 50, бо я в мене в коридорі вибігла в коридор, і дуже страшний взрыв, дуже, дуже. Було в мене повилітали всі вікна на балконі, двері балконні повредилися, теж вилетіли. От, ну, а так, в принципі, всі живі, здорові. Вибухів ту в секунду, я не знаю, може, це я з переляку штук 5 чула. Ну, перший був дуже страшнючий, то вже куди біжати.
Сильні вибухи, що злетіла з кроваті пулею у сорочки ночній і в коридор. У мене серце болить. Я після операції шунтування так відчувається дуже здорово.
Станом на зараз у столиці відомо про двох загиблих та 12 постраждалих. Найважчі пацієнти зараз перебувають у лікарні швидкої допомоги. Про стан постраждалих та загиблих розповів директор Київської міської лікарні швидкої допомоги Віктор Дорош. Давайте послухаємо.
Було доставлено два пацієнти, близько 4:50 сьогодні ранком. Два пацієнти після обстеження були взяті в операційну. Один з них під час проведення хірургічного втручання була констатована біологічна смерть. Другий пацієнт стабільний, проведено хірургічне втручання, стабілізація переломів, оброблені рани, знаходиться в реанімаційному відділенні.
Наслідки сьогоднішнього обстрілу балістичною зафіксували у трьох районах столиці. Як повідомив мер Віталій Кличко, пошкоджень зазнали житлові будинки та нежитлова забудова на лівому березі. У Дарницькому районі на двох локаціях виникли пожежі в нежитлових забудові. У Деснянському районі уламки збитих цілей спричинили загорання кількох складських приміщень та автомобілів. До ліквідації наслідків пожежі залучено понад 200 працівників і 57 одиниць техніки. Також довелося долучити й авіацію ДСНС. Прокуратура за фактом вчинення Російською Федерацією військовими чергового воєнного злочину вже відкрила справу. Наразі на місці працює оперативний штаб поліції та міської адміністрації. Сюди можуть звертатися мешканці, чиє майно пошкоджене, щоб зафіксувати руйнування та отримати заявку на відшкодування. Нагадаємо, кияни, чиє житло пошкодоване від обстрілів, можуть отримати кілька видів грошової допомоги. 10 тисяч гривень виплачують одноразово. Якщо потрібне відселення внаслідок руйнації, програма передбачає надання 40 тисяч гривень для оренди житла на 2 місяці. Далі жителі столиці можуть отримувати по 20 тисяч щомісяця, щоб орендувати помешкання. Така допомога надаватиметься на строк до 12 місяців до відновлення оселі за рахунок міського бюджету або отримання державного сертифіката є відновлення. Усі ці виплати є частиною міської програми «Турбота назустріч киянам». А ми залишаємося тут і стежимо за ситуацією далі в Дніпровському районі. Про подальший перебіг подій буду вас інформувати. Передаю слово тобі, Андрію.
Діана, дякую тобі. Діана Ануфрієва якраз перебуває зараз в Дніпровському районі, там, де впали уламки ракет. Вона буде тримати нас в курсі.